Марія Голуб, експертка з інтеграції та двосторонніх відносин між Україною та Євросоюзом. У нас вона з Брюсселя виходить в ефір. Вітаємо, пані Марію.
Доброго вечора.
Ну, отже, починаються перемовини про вступ до Євросоюзу з Україною і Молдовою. Наскільки я розумію, це такий пакетний процес, який вже от розпочався. Як взагалі буде він виглядати?
Це досить динамічний і досить цікавий з точки зору і процедури, і політичних процесів перебіг. Дійсно, Україна і Молдова від початку йшли в парі, і це було дуже видно по тому, як тривала підготовка до міжурядових конференцій, які пройдуть уже двадцять п'ятого червня в Люксембурзі і фактично запустять переговорний процес як для Молдови, так і для України. Цьому передавало декілька вимог, які Європейська комісія поставила і перед Україною, і перед Молдовою. У нас були дуже динамічні переговори, зокрема з Угорщиною. Так от, все зараз ми і Молдова отримали зелене світло, двадцять п'ятого відбудуться оці міжурядові конференції, і можна сказати, що ми відкриваємо оцей от справжній політично технічно-бюрократичний етап наших переговорів. І тут дуже цікаво буде, звісно, спостерігати, як буде проходити цей процес, тому що це дуже амбітний шлях, тридцять п'ять розділів переговорних, сформована переговорна команда. Важливо так само зазначити, що першим і основним розділом це так звані fundamentals, тобто основні реформи, серед яких є і верховенство права, і боротьба з корупцією, і судова реформа. Тому дійсно процес, починаючи від двадцять п'ятого червня, просто набуває вже абсолютно практичного характеру.
І як буде надалі він розвиватися? От що буде? От створили ці делегації України і Молдова. От вони приїжджають до Брюсселя. Що далі?
Їздити вони до Брюсселю будуть дуже часто, дуже багато буде, звісно, онлайн-переговорів, багато буде задіяно з української сторони профільних міністерств. Якщо подивитись, як сформована переговорна команда, то тут всі ключові міністерства присутні, залучена Верховна Рада України, також державні агенції профільні. І тепер, відповідно, по кожному розділу це дуже чіткий процес прописаний, є так звані бенчмарки або показники. Ці показники треба виконати як для відкриття переговорного розділу, так є окремі показники і для закриття переговорного розділу. А цьому ще передувало, тобто як ми ці показники визначали, дуже велика кількість пояснювальних сесій, які уряд України проводив разом з Європейською комісією, де ми пояснювали, який у нас власне стан справ у кожній конкретній галузі, наприклад, у митниці, стосовно фітосанітарних норм, в енергетиці, тому що дуже багато розділів, вони пов'язані з економічним блоком, з нашим вступом до єдиного ринку Європейського Союзу. От надалі будуть тривати ці переговори, і тут важливо сказати, що для закриття кожної цієї глави потрібно буде рішення всіх двадцяти семи членів, країн-членів Європейського Союзу. От тому, в принципі, дуже багато нам треба працювати не тільки з Брюсселем, а продовжувати працювати і з національними парламентами, національними урядами ключових держав. Далі, звісно, зважаючи на динаміку, можна очікувати, що Україна буде тримати цей амбітний характер переговорів. І в кращому випадку за декілька років, тут дуже багато різних оцінок, але треба не забувати, що ми країна, яка паралельно з цим процесом веде і повномасштабну війну і намагається усіма силами її виграти. Так от, після цього буде підписана угода про вступ, це ще окрема процедура ратифікації, і тільки після того, як ратифікують оцю от угоду про вступ, можна вважати, що Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу.
Так я правий, коли я кажу, що це пакетна буде все ж таки ситуація, що Україна і Молдова будуть разом іти і водночас мають бути прийняті до Євросоюзу, чи можуть їх роз'єднати в якийсь момент?
Ви знаєте, Молдова і Україна – це ж не тільки нас двоє, так, стукають в двері Європейського Союзу. Давайте не забувати, що є ще країни Балкан, є ще так само ця от ідея, що не можна забувати про східне партнерство як таке, а там і Грузія, там знаходиться і Азербайджан, і Вірменія. І є чітка політична воля про те, щоб наступна хвиля розширення, вона дійсно відбувалась пакетом. Так от, хто буде в цьому пакеті, залежить, і на цьому, до речі, підході наполягала Україна, має бути застосований так званий merit-based approach, тобто кожна країна має бути оцінена окремо за свої успіхи і досягнення і прогрес у виконанні взятих зобов'язань і по імплементації, в тому числі реформ і права Європейського Союзу. І от на основі цієї комплексної оцінки має бути здійснене і прийняття рішення. Хоча, звісно, ми чудово знаємо, що є певні країни-члени Європейського Союзу, які дуже активно, наприклад, лобіюють Західні Балкани. Є країни-сусіди Молдови, які з зрозумілих політичних, економічних і безпекових причин лобіюють і просувають вступ до Європейського Союзу Молдови. Тобто нам треба вчитись в тому числі і вибудовувати ці регіональні коаліції. Це, до речі, дуже нам знадобиться під час переговорів з Брюсселем.
А скажіть, от сама ситуація пов'язана з тим, що Україна і Республіка Молдова не контролюють свої території повністю. Це таке спільне, що нас об'єднує. Історія з Придністров'ям, історія з Кримом і Донбасом, і тепер ще з Запоріжжям і Херсонщиною. Ми ж не знаємо, коли ці перемовини закінчаться і що буде на той момент з територіальними проблемами обох країн. Як вони відзеркаляться на вступі?
Це дуже важливе питання, але воно декілька разів піднімалось і в формальних, і в неформальних наших діалогах з європейською стороною. Є так званий прецедент або кейс Кіпру, і дуже чітко угода про асоціацію і фундаментальні угоди Європейського Союзу, на яких базуються фактично переговори з будь-якою країною про вступ, вони говорять про те, що існує повага до територіальної цінності, цілісності, до суверенного права країни оцією територіальною цілісністю в тих масштабах і в тих кордонах, які визначені фактично країною-аплікантом, подаватись до Європейського Союзу. Тобто є дуже чітка позиція, що ні в якому разі Європейський Союз на жодних етапах переговорів не буде визнавати тимчасово окуповані території з якимось іншим статусом, ніж ті, які в майбутньому будуть повернуті до України. Відповідно, от з цієї сторони тут дуже чітко юридично прописані процедури, які ніяким чином не заважають рухатись Україні до Європейського Союзу.
А скажіть, от перед тим, як було ухвалено рішення про початок перемовин, вдалося подолати опір Угорщини, але в обмін на те, що сказали, що ці питання, які вона піднімає, от питання там національних меншин, будуть частиною ось цих рамочних перемовин. Що це буде означати на практиці? Що ми будемо саме з Угорщиною вести ще окремий трек перемовин, чи сам Євросоюз буде нам висувати певні вимоги, які мають бути виконані для вступу?
І те, і інше, пане Віталію, тому що у нас з Угорщиною двосторонній трек почався ще задовго навіть до того, як Україна підписала угоду про асоціацію. Ще дуже давно у нас ідуть перемови і стосовно прав національних меншин, і стосовно мовного законодавства. І треба не забувати, що починаючи з першого липня цього року, а це вже буквально за тиждень, Угорщина перебирає на себе головування в Раді Європейського Союзу. Відповідно, ми всі розуміємо, і це було озвучено і під час зустрічі послів країн-членів Європейського Союзу на тій зустрічі, де фактично розблокували підготовку до проведення міжурядової конференції, що Угорщина це питання буде тримати на контролі. Зараз можна сказати, що знайшли більш такий дипломатичний вихід з ситуації, яка дала цей вихід, і це рішення дало можливість в тому числі і Орбану сказати про те, що його вимоги були виконані і вони будуть продовжувати чітко моніторити. І да, ви абсолютно праві в тому, що нам доведеться вести ось цей діалог і доводити наш прогрес не тільки в Брюсселі, а й в двосторонніх наших переговорах з угорською стороною.
А я правильно розумію, що цей перший етап перемовин взагалі прийдеться на угорське головування?
Не зовсім, тому що ми ще не знаємо, якою буде динаміка взагалі от нашого діалогу про ці, по оцій от першій частині, про фундаментальні реформи. Тобто ми точно зможемо цей розділ відкрити за часів угорського головування, а от як далі піде динаміка, тут дуже насправді багато залежить і від української сторони, як швидко і як динамічно і ефективно ми будемо виконувати якраз ті е, зобов'язання і ті реформи, які прописані в цьому розділі. Ну і тут дуже багато буде залежати, як насправді зараз буде перезавантажена, оновлена Європейська комісія, як будуть розподілені ключові посади, тому що так чи інакше це теж впливає на динаміку переговорів і взагалі більш комплексно на процеси і ставлення до майбутнього розширення Європейського Союзу. Тому тут не можна з одного боку недооцінити вплив Угорщини, а з іншого боку не можна і сказати, що це якась буде катастрофа для нас.
А ви можете пояснити, чому європейські лідери не змогли домовитися щодо нового керівництва Євросоюзу на своїй останній зустрічі? Вважали, що це просто такий, я б сказав, процедурний момент, вечеря, на якій буде все узгоджено, і нічого в результаті не було узгоджено.
Ну, насправді так вони і збирались. Вони збирались вийти з цього е, свого формально-неформального зібрання, тому що була і формальна частина, була і закрита неформальна частина перемовин, принаймні з конкретним списком е, кандидатів на ключові посади і з політичними домовленостями цих кандидатів підтримувати. Так не сталося, не сталося з різних причин. По-перше, як показали результати виборів до Європейського парламенту, це такий собі зріз настроїв по Європейському Союзу. Досить все-таки строкатим буде наступний склад Європарламенту, досить розділеними є різні табори, не дивлячись на те, що навіть і ключова партія європейських консерваторів І Пі Пі, вона зміцнила свої позиції, але їм одним недостатньо для того, щоб, наприклад, ту саму Урсулу фон дер Ляєн затвердити на посаді голови Європейської комісії. І зараз тривають перемовини, в першу чергу вони тривають стосовно цієї посади голови Європейської комісії, тому що вона одна з ключових посад. І тут важливо згадати, що це все йде комплексно, пакетом. Дуже сильно впливає математичний принцип, тобто всі просто сидять і рахують голоси. Чи вистачить голосів в Європарламенті для того, щоб це затвердження відбулося. А для того, щоб достатня кількість голосів була, правлячій партії, яка виграла, зараз доведеться вести перемовини із соціал-демократами, із ліберальною групою, і в тому числі з групою, яку е, очолює і де лідирує пані Мелоні. А це досить складний процес. Тобто зараз ніхто не очікує якихось карколомних змін, але всі розуміють, що тут Ситуація така, що не дозволить їм відпочивати, відпочинаючи від серпня до фактично кінця жовтня, коли буде затверджений новий склад Єврокомісії.
Дякую, дякую, пані Марія. Марія Голуб, експерта з євроінтеграції та двосторонніх взаємин між Україною і Європейським Союзом, у нас була в ефірі з Брюсселю.